Добрий день. Сьогодні будемо розв'язувати задачі з теми кількість речовини, молярна маса. Задача 43. Обчисліть кількість речовини і тут варіанти відповідей. Ми візьмемо, наприклад, В. Крейди, кальцій СО3. Запишемо дано. І у нас говориться, що маса кальцій СО3 500 грам. Маса позначається літерою М, кальцій СО3 дорівнює 500 грам. Проводимо лінію. Нам треба знайти кількість речовини. Кількість речовини позначається N, кальцій СО3 невідомо. На минулому уроці ми вивчали формулу на кількість речовини із масою. Тобто кількість речовини дорівнює маса поділена на молярну масу. Цю формулу треба вивчити. Нам якраз треба знайти кількість речовини, маса нам відома 500 грам, а молярну масу можна знайти за періодичною системою. Тому використовуємо цю формулу. Кількість речовини кальцій СО3 дорівнює. У чисельнику буде 500 грам, а молярну масу треба знайти. Молярна маса кальцій СО3 дорівнює. Відкриваємо періодичну систему. Перший в нас кальцій, його один атом, його молярна маса співпадає з відносною молекулярною масою, тобто 40. Додати карбон, у карбона 12, додати оксиген, в оксигена заокруглюємо до цілого 15,9 – це 16, 16 помножити на 3, бо тут 3 атома. Не забуваємо, що спочатку множення, тут 48 плюс 12 – 60, плюс 40 буде 100. 100 молярна маса, вона вимірюється в грамах, поділених на моль. Так, підставляємо у знаменник 100 грам на моль. 500 поділити на 100 буде 5, грами скорочуються, залишаються молі, 5 моль. Це є відповідь.
Наступна задача. Обчисліть масу у грамах і теж варіанти задач. Візьмемо, наприклад, із цукром. Дано. Звертаємо відразу увагу на число, яке нам дається, 0,70 моль. Якщо у нас молі, кількість речовини вимірюється у молях. І у вас тут є ця фраза, що кількість речовини цукру це 12H22O11 дорівнює 0,75 моль. А нам треба знайти масу. Маса С12H22O11 невідомо. Використовуємо ту саму формулу, у нас тут теж є кількість і маса, тобто кількість речовини дорівнює маса поділена на молярну масу. Цю формулу ви повинні вивчити, а далі можна її переробити, бо цього разу нам треба знайти масу. Я виділю, що нам треба масу знайти. Щоб переробити формулу, можна використати такий спосіб. Беремо простий якийсь приклад, наприклад, ось 6, риска дробу означає поділити, поділити на 2 буде 3. Маса – це 6, молярна маса – це 2, N, кількість речовини – це 3. Щоб знайти 6, треба 3 помножити на 2. А тепер буквами підставляємо. Щоб знайти масу, треба N помножити на молярну масу. Цифри нам допомагають, щоб ми не помилилися. Ось тут. Маса цукру це 12 H22O11 дорівнює. Кількість речовини у нас відома 0,75 моль. А молярну масу знову треба знайти за періодичною системою. Молярна маса це 12H22O11 дорівнює. Відкриваємо періодичну систему, знаходимо карбон. У нього молярна маса 12, але його тут 12 атомів. Тому 12 помножити на 12, додати на маленькі цифри, на ці індекси завжди множимо. Гідроген. У гідрогена 1.
1, його тут 22 атоми, помножити на 22. Переходимо до оксигена плюс. В оксигена ми вже знаходили 16, помножити на 11. Якщо ми перемножимо, це буде 342. І знову не забувайте, що одиниці вимірювання грами поділені на моль. Підставляємо сюди під формулу 342 грама поділених на моль. Моль поділений на моль скорочується, залишаються грами. Виходить 256,5 грам. Це є наша відповідь. І третя задача. Обчисліть молярні маси і установіть назви простих речовин, якщо маса зразка кількістю речовини, ну, виберемо, наприклад, А. Дано, запишемо. Тобто нам треба знайти молярну масу, а потім здогадатися, що це за речовина. Проста речовина – це означає та, що складається з одного хімічного елемента. Візьмемо, що в нас відомо? 7 моль. Тобто це кількість невідомої речовини. 7 моль. Далі маса 444,5. Маса невідомої речовини 444,5 грама. Нам треба знайти молярну масу речовини. Невідомо. Знову у нас тут є кількість і маса. Ми використовуємо цю формулу, що кількість речовини дорівнює маса поділена на молярну масу. Але цього разу нам треба знайти молярну масу. Знову ми перероблюємо формулу. 6 поділити на 2 буде 3. Щоб знайти 2, треба 6 поділити на 3. Або, щоб знайти молярну масу, треба масу поділити на кількість речовини. Молярна маса нашої невідомої речовини дорівнює маса 444,5 грама 7 моль. Кількість речовини 7 моль. Коли ми поділимо, у нас виходить 63,5 грама, поділених на моль. Простими речовинами можуть бути і метали, і неметали. Метали, наприклад, ось якщо ми візьмемо залізо, мідь, вони завжди ось тут без індексів. А от прості речовини неметалічних елементів, вони можуть бути без індексів, або ось, наприклад, кисень, хлор-2, озон, тобто можуть бути ось такі. Головне, щоб один хімічний елемент. Ну, ось тут 63,5 ми можемо спочатку переглянути по металах. І нам тут підходить ось купрум 63,5. Хоча ми завжди говоримо про те, що ми заокруглюємо до цілого числа, тобто, ну, треба, щоб було краще 64. Ну, вийшла така відповідь, тому це купрум. Тобто молярна маса купрума дорівнює 63,5 грам, поділених на моль. Купрум – це хімічний елемент, а проста речовина – мідь. Тому відповідь <clears throat> перше у нас обчисліть молярну масу 63,5 грам, поділених на моль, а друге, що це мідь.